Хороша штука реклама. Можна оббігати весь телеканал, добігти до свого компа, відкрити Фейсбук і побачити запитання Сергія Руденка, якщо я не помиляюсь. Так скажіть, панове, в червні вибори в Києві будуть чи не будуть? Ну, відповідь ми зараз і дамо, напевно, в нашій третій частині програми. Це гра в слова і не тільки. І наші гості – люди кияни. От, давайте я їх скажу просто так. Це кияни. Олександр Доній та Юрій Макаров. Я радий вас бачити надзвичайно.
А я вже з усіма привіталася і не буду тягнути руки. Та насправді сьогоднішня наша розмова про вибори київського голови цікава тим, що ми поговоримо не з експертами, аналітиками, які будуть давати свої оцінки цим діям, а з киянами, які поговорять про своє, своє ставлення до того, що відбулося. Але перш ніж ми почнемо говорити про вибори чи не вибори, чи то вибори, чи то не вибори, не ясно, я запитаю у народного депутата Олександра Донія, ви се бачили кого-небудь у Верховній Раді?
Не в сенсі Таїсію Повалій, а, а в
Я маю на увазі
Бо я
сенсі журналу.
журнал «Народний депутат».
нещодавно бачив Таїсію Повалій навіть у нас на засіданні комітету з питань культури і духовності, куди ми разом ходимо.
Вау, клас! От повезло, що я вам скажу. А журнал «Народний депутат» ви колись бачили?
Він приходить, але він не в, в зоні моїх інтересів. Я не всі книжки, на жаль, встигаю читати.
Угу.
От бачите, у вас книжки стоять, а у мене книжки там іноді по, по, по кілька місяців напіввідкриті.
А у нас тут три, три примірника народних депутатів.
То.
Це Анжеліка із програми «Дорогі депутати» вчора на закритому балу вполювала нам пару примірників. Я сподіваюся, ми наступного разу поговоримо про ці чудові журнали. Тут є феєрична реклама. Знайшов те, що ти хотів показати?
А, безумовно. А, ну, друзі, що таке реклама? Так? Це коли якісь е, людина, що або компанія, що пропонує продукти, звертається до вас, до цільової аудиторії. Давайте мислити логічно. Якщо звертається до депутатів, значить депутат – цільова аудиторія. Прошу панство, читаємо уважно, що цільовій аудиторії запропоновано.
Нефтяной завод в кармані. Ось що...
Ще щось додавати треба, але тут, повірте, тут дуже класна реклама. Не весь імпортний глянець і за якістю продукту, ну, власне, якістю друку, сторінок.
Угу. Але за якістю друку, не матеріалів. Давай не будемо перебільшувати.
Ні-ні-ні, я маю на увазі непогана верстка в сенсі картинки є, кольорові картинки. Воно так... Нам...
Так, не, не гаси всю тему на, на наступний раз, ми про це ще поговоримо. Моя улюблена стаття от в цьому номері – це про безробіття. Там ще така велика фотографія з написом «Need job», але ми все ж таки повернемося до київських проблем, а про депутатів, які можуть потребувати роботу, ми поговоримо трохи згодом. Отже, друзі, все ж таки будемо ми вибирати мера от в червні чи не будемо? От давайте поможемо Сергію Руденку розібратися із цим запитанням.
Depends, ми побачимо, що буде, ну, як мінімум, другого квітня, здається.
До другого квітня нібито мають вон, другого.
Ні, другого.
Угу.
Вже акція протесту анонсована на друге квітня.
Другого планується, планується акція, ми подивимося, скільки народу туди прийде, і тоді буде зрозуміла більш-менш реакція киян.
А внутрішнє відчуття, пане Юрію?
Внутрі... У мене немає внутрішнього відчуття. Я, якби у мене було внутрішнє відчуття, я би сидів би разом з Донієм.
Та ми і так поруч сидимо.
Всі за одним столом.
Олександре.
Ну, перша тема мені була приємніша, відверто кажучи, бо вона принаймні дотична до вашої програми. Я, відверто кажучи, коли йшов, думав, ми будемо все-таки більше говорити про літературу, культуру, а не про політики.
Часи міняються.
Так, і ми теж помінялися.
А, там, до речі, є непогані журналісти. Я стикався з цим журналом, і інша справа, за які кошти він видається, і яку рекламу змушений, змушений подавати. Про вибори. А, ну, і може бути політичний аналіз, може бути історичний. Про історичний, знаєте, Київ таке місто, якщо я не помиляюсь, де жодного разу не був міським головою а, киянин, тобто людина, народжена в Києві. А, тобто, як українська історія, історія варягів, за великим рахунком. А, навіть, якщо ви бачите, от цегляні будови в Україні у нас будували або нормани, скандинави, це наш період Русі, які принесли назву, і якщо ви навіть в Чернігів поїдете, там достатньо таких дохристиянських мотивів в чернігівській архітектурі, от церковній. Або поляки, або росіяни, або турки. А Казаччина чому не зберіглося запорізьких січей?
Артефактів?
А тому що ви були дерев'яні, були mm-hmm. фактично тимчасові. І, і, і в цьому плані і місто. У нас, у нас нестача урбаністичної культури, це факт. Нам потрібно це наповнити. Це потрібно усвідомити просто. Для того, щоб заповнити. Ми нормальна нація, яка спроможна це зробити, але усвідомити це, це потрібно. В цьому плані і київська культура у нас, і київська історія, вона певною мірою усічена. От не було корінних киян на, на цій посаді, і зараз навіть от розглядалися до останнього часу варіанти, не київська політика у нас. Все українські лідери для того, щоб стати президентом, вони розглядали як трамплінчик, а може перед тим трошечки ще побути на київській посаді.
Ну, так як такої я взагалі не бачу київської політики.
Тобто відсутність київської політики. Київської політики.
Немає. Ну, а, або ці хлопці думають, що можна бути мером Комсомольська, чи чого там був мер Попов, і далі давати собі раду із київськими проблемами.
Її немає. Чесно, я думаю, що все ж таки передусім не в цьому проблема. Як, якщо приїде якийсь варяг з Донецька, з Дніпропетровська, зі Львова, чому ні, от, і він виявиться адекватним. Ну, це так просто випадково сталося, що ти киянин. Я, можна сказати, киянин через покоління, тому що <clears throat> мої там діди, прадіди <laughs> жили в Києві. От.
Ну, тяглість поколінь все одно є.
От. Ні, це важливо. Але якщо людина, яка відчує кайф цього міста, його нерв, то хоч він буде, хоч з Латинської Америки, мені абсолютно байдуже. Я, скажімо, я би не проти, щоб на якийсь час запросити колишнього мера Боготи. Тут Торік. Є. Моя думка ось про що. Що немає, так мовити, приречених міст, країн і народів. Оце е, такий Енріке е, Пеньялоса, здається. Mm-hmm. Е, він приїздив торік в Київ, зараз він керує Нью-Йоркським інститутом розвитку.
Так.
От. Вони за е, цей от мер Боготи, а потім мер Медельїна. Е, вони за кілька років просто змінили обличчя своїх міст і через це змінили обличчя своїх країн. Ви уявляєте, у нас дуже схожі, в принципі, реалії. У нас так само є мафія.
Ну, але у нас мери теж змінюють обличчя міст, тільки, чи, чи, та, тільки в який бік, власне?
В який бік? От я, я хотів поговорити.
Так от, от, так от в який бік?
Да.
Е, за дві тисячі дванадцятий рік е, які, яке місто в світі визнано найсприятливішим для інновацій? Ніхто не вгадає, тому я не буду тримати паузу. На третьому місці Нью-Йорк, на другому місці Тель-Авів, на першому місці Медельїн, Колумбія. Країна наркобаронів, е, нарковоєн, революції до того і таке інше, і таке інше. Виявляється, що знаходяться якісь чайники, причому це чайники відносно молоді, от, а цей, е, як його, Пеньялоса, е, він ще, він ще такий красень мачо, тобі б сподобався, борода, усмішка.
Щоб це мені? Може, він би всім сподобався.
О, він...
Заміжня жінка, наскільки я знаю.
А,
Що не сказав?
ні-ні-ні.
Все, Славінське, живеш на роботі.
А, так головне, що, головне, що він не просто зумів зачарувати популізмом, хоча там є певна частка популізму, а він зумів вдихнути надію в те, що можна щось змінити. Блін, принаймні на цій конкретній території. І в цьому сенсі Київ територія водночас занепаду і, і територія занепаду в, смис-, в сенсі віри в те, що щось можна змінити.
Ну, там була головна, ви перепрошую, Олександре, там людину обрали. Я правильно розумію?
А у нас є той,
А нам не
А ми
кого поставили.
дають її.
обирали. А, а хто?
Черновецького двічі.
А хто обрав
Кияни.
То все гречка.
двічі Чернове? Двічі! Це можна взагалі уявити?
От давайте, от, от, от давайте про це поговоримо. Тому що і двічі...
Одна репліка і йдемо на рубрику, потім повернімося, але речення закінчуйте.
Так, у нас є зараз невелика перерва.
Насправді це довга тема, тому що я хотів розповісти про приклад, який я завжди ставив, приклад Мазурчука, як він витягував Кам'янець-Подільський, а приїхав сюди і бере участь в команді Попова, перед тим Черновецького, який руйнує місто. Хоча, я ще раз кажу, я вставив за приклад, тому що вони по камінчику відбудовували, по фотокартках відбудовували старе місто. Такого і в, в Україні більше не відбувалося. І туди потягнулися бізнес, інвестиції, маленькі готелі почали відбудовуватись, туди потягнулися туристи.
Я думаю, ми зараз продовжимо цю тему, тим паче Макаров зачепив тему ось надії на кращі можливості змінити місто. Ми зараз про це договоримо в контексті виборів теж. А зараз нам треба зробити невелику перерву, і ми подивимося, що я там начитала новенького. Теж, до речі, книжка про місто.
Ми сьогодні помандруємо на захід України у прекрасне місто Чернівці. Про це місто можна згадувати не тільки кожного вересня, коли там відбувається поетичний фестиваль «Меридіан Черновіц», але й коли читаєш книжку «Черновіц, Черновці, Чернівці» Ігоря Померанцева. Цю книжку пан Ігор мені подарував під час ярмарку у Ляйпцигу. Вона взагалі вийшла раніше, здається, восени, якщо я не помиляюся. І її насправді можна і треба читати тільки запоєм, але таким винним запоєм, я би сказала, смакуючи кожну окрему чарочку, кожен окремий есей. А все тому, що ця книжка наповнена есеями Ігоря Померанцева про його рідне місто. Тут є і старіші тексти, і ще сімдесятих років, є новіші тексти, написані не так і давно, але всі вони однаково присвячені дитинству і, очевидно, юності у Чернівцях, де Ігор провів чималу частину свого життя. І, якщо я не помиляюся, тут є навіть фрагменти, присвячені якимось уламкам спогадів про його вчителювання у карпатському селі. Мені дуже важко про цю книгу говорити, тому що вона, по-моєму, написана бездоганно. І в мене взагалі є величезна спокуса її прочитати. Я перед тим, як писати цей блог, довго думала, чи варто це робити. Але, напевно, все ж таки трохи я прочитаю. Це буде російською мовою, тому що Ігор Померанцев пише російською мовою. Але ця річ насправді дуже прекрасна. Ось, наприклад, текст, який називається «Память о лете». Мне было пять лет, когда родители привезли меня из Забайкалья в Черновцы. В таком возрасте живешь не именами стран и вообще не словами, а ощущениями. И до сих пор помню этот переход из мира дальтоников в мир семи цветов. Свой чувственный восторг, сад белого налива, виноградный ливень, абрикосовый пушок. Мне скажут, что это могло случиться и в Абхазии, или в Турции. Да, могло бы, но случилось все-таки на Буковине. Мне было десять. Я учился в третьем классе. На уроке украинской литературы меня вызвали к доске. Но прозвенел звонок. Три дня кряду я готовился. Читал коротенький текст и пересказывал его. Меня и вправду вызвали спустя три дня. Я прочел, пересказал, но получил только четверку. Я сел за парту и заплакал. Я плакал не из-за оценки, я плакал от бессилия. Этот почти родной, этот чужой язык не поддавался мне. Он был живой. Лишь потом я понял, чем можно было его взять. Любовью. Еще лет десять спустя в Опалихе поэт Давид Самойлов сказал мне: «Я перевожу Миколу Бажана. Ни слова не понимаю, а мне казалось, что я знаю украинский». Кожного разу, коли я читаю нові тексти Ігоря Померанцева, до того, як я відкриваю книжку, мені здається, що я знала, як пише Ігор Померанцев. Але цього разу він знову мене здивував. Я думаю, він здивує і вас.
Отже, ми повернулися після невеликої паузи. Паузи. Тут за кадром говорили про речі, які дотичні до Києва. Я все ж таки поставлю запитання, от яке вже почало назрівати в нашій дискусії. Все ж таки хочеться поговорити з одного боку про можливість щось змінити, про цю надію, можливо, киян на зміни, і про якісь позитивні приклади, які можуть статися, скажімо, якщо правильний мер, скажімо так, в лапках стане міським головою. Чи зараз у киян є така можливість? Припустімо, вибори відбудуться, припустімо, будуть якісь кандидати. Чи є якась ймовірність того, що кияни проголосують за якогось такого умовного правильного мера, який покращить нам тут у Києві життя? Вибачте за слово покращення, воно зараз вже анекдотичне.
Ну, якщо екстраполювати результати виборів на мажоритарці, от, то там якраз я спостерігав конфлікт браку пропозиції з боку е, тих людей, які, здається, всі четверо тут вважають прогресивними.
Угу. Угу. Угу.
От, е, і е, абсолютно е, така рішучість самих киян не пропустити тих, хто їх не влаштовує з е, ідеологічної, політичної точки зору, або просто якось замазаний.
Угу.
І в цьому сенсі я дуже, я вірю, що за цей час е, з'явилася в Києві генерація відносно молодих людей,
Угу. Які не будуть голосувати за Черновецького, наприклад, якогось умовного.
які вже, от мені здається, я не знаю, я ж кажу, що я не політик і не політолог.
Угу.
Це все, так мовити, дається, ну, якимись безпосередніми контактами і безпосередніми враженнями.
Угу. Угу.
От, але мені здається, що вже сьогодні ані тушка, ані провладний кандидат просто так не пройде.
Угу. Мені здається, Доній сумнівається.
Тому виборів в Києві не буде.
<laughs> До
От і все.
Можливо,
п'ятнадцятого року, так.
Дивіться, ну, об'єктивний аналіз, він про що свідчить?
можливо.
Що Київ не є якимось унікальним містом по відношенню до всієї України. У нас є проблема, як у всієї України. У нас в політиці майже не залишилось дуже мало людей чесних, порядних. І загальне суспільство і ставиться так до депутатів, до речі, з, зі зневагою, до політиків.
Угу.
І в політику йдуть люди для того, щоб, не для того, щоб національний проєкт якийсь здійснити, ну, благо для нації, а в першу чергу для а, самозабезпечення. У нас немає етики самообмеження еліт. І люди не розглядають вищі верстви, політичні вищі верстви, як, ну ще раз кажу, як для національного блага розглядають лише з меркантильної точки зору. І мені здається, от варто поламати хоча б з Києва. Варто зробити, ну, призов людей порядних в політику. Саме тому варто зараз придивлятися, хто є в громадському русі, кого можна з експертів. Тому що ну, такою має бути е, міська рада, експертна, громадська активна. А у нас же натомість е, оці списки партійні, вони до чого приводять? Що людей в політиці, ми не знаємо. Ви знаєте зараз депутатів Київради? От окрім Бригінця, який був зі мною поруч майже на всіх вуличних акціях протесту, а я там майже нікого не знаю. Хоча вона ж колосальна, сто двадцять, сто двадцять людей, і я зараз завершу.
Олександре.
І от ця помаранчева рада, яка, ця рада, яка допомагала спочатку Черновецькому, а потім а, а, цьому Попову, вона ж помаранчева. Ми ж то її обрали.
Угу.
Більшість а, Батьківщина, Удар і а, блок Катеринчука.
Так, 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 так. А потім всі вони успішно дерибанили київські землі.
А потім вони взяли і прибігали. От, от відсутність київської політики до цього приводить. Ми їх по прізвищах не знаємо, і нам за прізвищами кількох лідерів великих нав'язують, ну, фактично, бізнес, бізнесюків, які продають, яким продають місця в списку. І це ненормально. Оце би поламати.
І одна з найнебезпечніших, власне, таких ідей, які гуляють, що от всі вони такі, а вони там всі такі.
Однаково, так.
З нема, нема з ким розмовляти, нема з кого обирати. Гаразд, значить, ми, ми вже зробимо так, як, так, як буде. Хоча насправді, як не буває взагалі узагальнення, це, це брехня. От, як не буває загального поняття про політика, про народного депутата. От я точно знаю, що Доній, не, перепрошую, не поклав собі до кишені копійки, просто тому що я знаю, як ти живеш. От. І я знаю ще багатьох твоїх колег так само. Не, ну, можливо, їх не так багато, але...
Може, не багатьох, але є. Але, на щастя, є. Не так багато, як нам хотілося б, але є, чесно кажучи.
Угу.
Колеги, давайте змінимо ракурс. Серед дискусій от сьогодні думали, ну, як подивитись на тему київських виборів з, з, з іншого абсолютно ракурсу.
Так.
І коли там була претензія, ну, панове, да визначтесь ви нарешті і принаймні скажіть, хто, щоб цей хтось почав формулювати якісь меседжі. І це, це знову ж таки, це фейсбучний простір, прозвучала така, про, про, про Віталіка Кличка йшла мова, а чого він зараз буде палити себе в претендентах на київський градоначальника, якщо, наприклад, наприклад, у нас от київський мер – це абсолютно там британська королева, так? А повноважень в нього нема, бо всі повноваження у Попова.
І невідомо, що буде з Поповим.
Контраргу...
Чи не знімуть його, чи знімуть.
Контраргументом було те, що ну, а ми за повноваження боремося. Якщо мер без повноважень, його обрали там, або там, там обрали Олександра Донія. Без повноважень, як у британської королеви, але це буде людьми обраний мер, який вих...
Ти, сказ... Ти це сказав вголос.
Все.
Суть в тому, що навіть без повноважень можна вийти на площу і сказати «Sorry, я мер».
Угу.
Ти хто? Ти Беркут? Пішов звідси, я мер.
Ні.
Повноваження беруться взагалі. Повноваження не надаються, повноваження беруться.
По-перше, по-перше, це правильно. По-друге, у мене є дуже конкретний приклад. Моя близька родичка, моя двоюрідна сестра, вона живе не в Парижі.
Угу.
Це такий, ти знаєш, окремий такий округ, який, який, який адміністративно є окремим містом.
Так, так. Ньї-сюр-Сен. Прекрасне, так, прекрасне місце.
Так от, мало не половина за останні шістдесят років французьких президентів пройшли через посаду мера міста Ної. Це такі паризькі липки.
А тому що ти у Франції спробуй вдовольни пару сотень французів всередині одного містечка. Я колись була у Пуату-Шарант, це глибинка-глибинка, ну я не знаю, які дупа світу.
Угу. Така дупа-дупа. Угу.
Ні, ну крім жартів, це реально дуже глибока провінція.
Угу. Угу.
І там села і містечка там по сто п'ятдесят мешканців, по сто. Так ви б бачили, які баталії на мерських виборах, вони ж проходять регулярно. І ти спробуй стань мером містечка, де сто мешканців живе, і спробуй їх усіх задовольнити.
Угу.
І протриматись на посаді, наприклад, два терміни.
Але там ще приклад того, як робиться кампанія. Е, принаймні там от в Ної, от моя родичка, вона активістка.
Угу.
Це все робиться не за гроші. Отак, як на, за Донія в Коломиї працювали просто волонтери, приїздили,
Активісти, так.
Ти порахувала, понад тисячу людей у нас працювало з усієї України.
приїздили.
З Одеси, з Донецька, з, ну, з Києва, зрозуміло, з Львова та Тернополя.
О.
З усіх усіх приїздили.
Просто тому, що люди повірили, що щось можна змінити, що щось можна змінити на інших засадах, не на цих засадах.
І я одразу перепитаю, а кияни ви взагалі обидва бачите в такому амплуа? Бо зараз щось я не бачу, щоб там мої дорогі співмістяни сильно ходили на мітинги, скажімо.
От те, що зірвала з язика зняла, я от побачу, скільки людей прийде другого квітня.
Оце, я ж кажу, що це, це, але для того, щоб вони прийшли, треба, щоб був, був причинно-наслідковий зв'язок, щоб було зрозуміло, що, власне, ми не можемо боротися за абстрактні права. У нас не влаштований так наш політичний мозок. Ми можемо, якщо ми можемо боротися, для нас нам потрібна якась, ну, фізичне, так мовити, уособлення.
Ну, якісь конкретні речі мають
От.
О, давайте про негатив і позитив.
звучати. Угу.
Дивіться, негатив. Ми всі говоримо, що, що, що не виходять люди.
Дві хвилини до ефіру.
Кличко насправді вже переріс місце міського голови. Бачите, у нього найкращий зараз рейтинг з опозиційних кандидатів, він має всі шанси стати президентом.
Угу.
А, а це що значить? Що немає інших кандидатів на міського голову? Ми от шукаємо, наприклад, серед громадських активістів. Тут є негатив, ми завжди всі скаржимось, а кияни не виходять. А, і, і дійсно, іноді на якийсь будинок, який ми захищаємо, двадцять, тридцять, п'ятдесят чоловік. Але з іншого боку, але з іншого боку, з іншого боку, коли
А скільки прийшло на Андріївський?
Чимало.
я пригадую вісімдесяті роки, коли ми починали, а було ще менше. Перша наша акція по кілька десятків людей було, нас саджали в ка пе зе за це. Потім ми виходили звідти, було там тисяча чоловік, нас знову саджали.
У нас залишається хвилина до кінця.
Після того, Все більше і більше. Я думаю, що ті, хто зараз наважуються виходити, це, власне, є цвіт там Києва, це
Угу.
Ну, це та сотня людей, я їх впізнаю в обличчя, насправді, на кожному мітингу, на який приходжу.
цвіт нації. От серед них, серед них і потрібно. А, а це нормально. Я вам скажу, а я, я ж історик,
Це точка кристалізації.
Так?
я ж історик за фахом. А скільки було там в Київській громаді?
Угу.
А в, в Кирило-Мефодіївському братстві?
Ну, колеги, тоді нас просто змусять до п'ятнадцятого року ходити на мітинги і викристалізовувати один одного по сто штук.
По сто штук, та-та-та.
І все. А в п'ятнадцятому році буде референдум, і одна людина скаже: даруйте, давайте я буду царем. І все.
Ні,
У нас закінчує,
У нас десять секунд.
Віталій, так напрацьовуються м'язи.
у нас закінчується ефірний
Так
От хто запропонував
час, на жаль.
напрацьовуються.
барикади. Не ми перше підводить нас до необхідності.
Ага.
І це один з варіантів. Якщо у народу крадеться право вибору, то барикади – це один з варіантів захисту своїх прав.
Юрій Макаров, Олександр Доній.
Це буде наш висновок.
Це крапка на третю частину нашої програми.
Так. Попереду розмова про культурну дипломатію. Залишайтеся з нами, буде цікаво.